5:30 ранку нарешті вийшов на воду. Приємно бачити, що рівень води в річці Псел піднявся. Зараз починаю ловити рибу, поставив попер, буду намагатись ловити окуня. Роблю перві закиди на попер і дивіться, такий клюнув окунь. Поки що перша риба є. Головне, що не з первого закиду. Поки що такі клюють невеликі окуні на попер. На інші приманки кидав, клювань не було. Це вже більший клюнув, дивіться. Гарний. А перед цим таке клювання було міцне. Я не знаю, чи то щука була, але холосте. Отакий гарнючий окунь. Класний. Звісно, ми його відпустимо. Бачите, на ньому пійовки лазять, але попер спровокував на клювання. А ось дивіться, і головень клюнув на чабі. Такий невеликий, але взяв так міцно. Класна риба. А ось дивіться, і щука клюнула на салмо хорнет. Розкраска під окуня. Я зробив паузу, і вона взяла неочікувано так. Бачите, ось і вдалося піймати три види риб: окуня, щуку і головня. Невеликі, але є. Як для літа, то доволі прохолодно на дворі. Я ось в кофті сижу, в штанах, мені холодно. А ось дивіться, який пузатий взяв на чабі. І такий темний він. Щука його, походу, хотіла з'їсти, бачите, і плавник, і спина надкушені. А ось щойно на Юзурі 3D поппер. Отакий вилетів окунь. До речі, тільки не обірвав собі десь 25 або 30 метрів шнура. Жорстко. Тепер на шпулі дуже мало. А ось дивіться, якого гарного окуня щойно взяв. Теж на попер. Поки що отакі клюють знайшов, а там в корчах стоять. Все на попер. Блін, а цей так класно клюнув. Просто чудово. Хто хоче покльовки побачити, то заходьте на мій YouTube. Ссылка там в профілі є на канал. Там і клювання, і виважування риб.